Друзі, до вас таке питання. Зеленський чи Путін винні в тому, що немає досі перемир'я? Спецпредставник США Кіт Келлог зробив дуже важливу заяву, наголошуючи на тому, що Україна погодилась на запропоноване Сполученими Штатами, до речі, всеосяжне перемир'я з Росією терміном на тридцять днів. За його словами, Київ висловив цю готовність вже хоч сьогодні, незважаючи на те, що не всі умови запропонованого перемир'я були для Києва прийнятними. Келлог також зазначає, що коаліція рішучих, ну, до яких входить Велика Британія, Франція, Німеччина, вони також підтримують цю ініціативу та навіть готові до, до того, щоб її підтримати. А це свідчить про саме консолідовану пропозицію ключових західних союзників щодо необхідності саме припинення вогню. Проте головною перешкодою для реалізації цього плану, за словами американського спецпредставника, залишається очільник Кремля Володимир Путін. Прямо зараз нашою перешкодою на шляху до прогресу є президент Росії, який не погоджується на перемир'я, категорично заявляє Кіт Келлог в ефірі Fox News. Також Келлог називає абсурдним триденне перемир'я в травні, яке оголосив Путін. Він нагадав, що США зацікавлені в довгостроковому припиненні вогню в Україні, а не лише на три дня. Варто нагадати, що Росія неодноразово відкидала ініціативу президента Зеленського щодо тридцятиденного припинення вогню після того, як а, таку пропозицію зробили США. Навіть віце-президент США Джей Ді Венс зазначає, що вимоги Росії для завершення війни є занадто високими. Ну, таким чином, згідно з заявою спецпредставника США Кіта Келлога, саме Володимир Путін є головною перешкодою для початку реального мирного процесу в Україні. На відміну від російського лідера, президент України Зеленський продемонстрував готовність до компромісів, погодившись на запропоноване Сполученими Штатами тридцятиденне всеосяжне перемир'я з можливістю про його продовження. Отже, друзі, чи говорить це про те, що Сполучені Штати змінюють думку щодо Путіна? Покаже час, але вже дуже добре в те, що вони звинувачують Путіна в тому, що він не хоче перемир'я. Я вам дякую за перегляд, підписуйся, до зустрічі.